Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Відновлення енергосистеми йде повільно і в разі нових російських атак уникнути відключень електрики навряд чи вдасться. Тож потрібно запастися планом на випадок блекаутів. Про це заявив народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ Сергій Нагорняк. За його словами, ситуація в енергосистемі важка. Бракує фахівців і обладнання. Детальніше про ситуацію і перспективи говоримо з автором заяв. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам, пане Сергію. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, якщо ми говоримо про сьогодення, яку ситуацію в енергосистемі маємо на сьогодні, про які суми на відновлення йдеться?
Я думаю, що одеситам було б важливо розуміти, яка ситуація саме якраз енергетичної ситуації на Одещині. Скажу так, Одеський регіон, він живиться фактично трьох підстанцій Укренерго. Це Новоодеська, це Усатове і це Аджалик. Це три підстанції, які минулої зими ворог постійно атакував. І на цих трьох підстанціях було значні руйнування. Якщо взяти, порахувати тільки кількість трансформаторів, які були ушкоджені, з 7 трансформаторів, ті, які мають бути за проектними рішеннями встановлені на цих підстанціях, було знищено фактично всі. І станом ще буквально місяць тому на цих трьох підстанціях тимчасове були підключення і працював лише один трансформатор великої потужності на трьох підстанціях. Станом на сьогодні, от буквально на цю годину, ситуація трошки краща. 4 з 7 потрібних трансформаторів працюють уже, це там 4 нових трансформатори, які працюють уже на цих трьох підстанціях, але ми розуміємо, що їх потрібно 7, і це без резервів. І за інформацією Укренерго, наступні там 5, 6, 7 трансформатор буде доставлений лише у лютому місяці. Це інформація від виробника, який має поставити ці трансформатори. На жаль, ситуація не тільки на Одещині, вона і в інших регіонах плюс-мінус аналогічна. Укренерго проводить відповідні закупівлі як обладнання, так і отримує допомогу від наших міжнародних партнерів і фінансову, і допомогу саме якраз безпосередньо тими ж самими трансформаторами. Але, на жаль, тієї кількості трансформаторів у заводі виробників, які виробляють таке обладнання саме для країн пострадянського енергетичного сектору, на жаль, не так багато таких заводів-виробників. І сьогодні великі черги на таке обладнання. Ситуація станом на сьогодні така саме на Одещині. Чи варто очікувати важкої зими? Так, на жаль, варто. Ми розуміємо, що ось останніх кілька діб ворог прицільно атакував Одещину, але атакував не енергетичну інфраструктуру, а зернову інфраструктуру, портову і іншу. Але ми розуміємо, що ближче до зими він буде знову ж таки атакувати енергетичну інфраструктуру.
Наскільки я правильно вас зрозуміла, не йдеться про те, що наші країни-партнери і виробники необхідного обладнання не готові нам допомагати. Йдеться саме про темпи виробництва. Тому ми сьогодні не можемо говорити про дуже потужне відновлення нашої енергосистеми і швидке.
Ну, першочергово, дивіться, трансформатори – це та річ, яка мирний час, вона не виходить з ладу. Вона могла працювати роками, там і 10, 20, і 30 років працювати, в залежності від того, який це виробник. Да? Є більш надійні, є менш надійні виробники. І необхідності виробникам виробляти таку продукцію і її зберігати на складах не було необхідності такої. Це завжди вироблялось воно під замовника, таке обладнання. І зазвичай там зберігаються черги там, від року до півтора року на виготовлення такого обладнання. Сьогодні і уряд, і наш МЗС, і наші енергетики комунікують з виробниками такого обладнання і домовляються, щоб українські компанії підняти в черзі, скажімо, таким сленгом, да, для того, аби ми якнайшвидше могли отримати таке обладнання. Але знову ж таки, сьогодні кадровий дефіцит, про що я вчора говорив якраз і в ефірі, про те, що українських енергетиків так само призивають до лав Збройних сил, як і інші чоловіків інших професій. І, на жаль, Міністерство оборони не завжди встановлює бронь на таких фахівців, тому що такі фахівці потрібні і в лавах Збройних сил України, на інші різні інженерні посади. А іноземні компанії, вони не можуть їхати до України, тому що їхні компанії не слідкують ризики по їхнім працівникам. Вони можуть нам допомагати обладнанням, вони можуть допомагати фінансово, але фізично руками приїхати, допомогти змонтувати те чи інше обладнання вони, на жаль, зробити не можуть. Ми маємо розраховувати лише на наших українських енергетиків, так само, як у війні ми маємо розраховувати лише на наших хлопців, на наших дівчат, які сьогодні захищають в лавах Збройних сил і в інших силових структурах, які сьогодні боронять Україну.
Пане Сергію, чи сьогодні підіймається питання бронювання енергетиків на державному рівні? Адже ми розуміємо, що вони конче потрібні і тут, в тилу, і на передовій, але все ж таки, якщо вже ми маємо проблему і вона вже стає очевидною, потрібне рішення.
Знаєте, на державному рівні це питання піднімається, і воно було ще підняте там задовго до цього, скажімо так, да, що є професії, які бронюються, і їх не забирають до лав Збройних сил. Але на практиці ми бачимо трохи іншу ситуацію, коли подають перелік компаній українські, які можуть робити відновлення енергетичної інфраструктури, подають свої переліки до Міністерства оборони, і вони проходять і Міністерство економіки, Міністерство енергетики, потім Міноборони. Там цілий шлях великий для того, аби забронювати свого працівника. І по факту там зі 100% людей відсотків 70 бронюють, відсотків 30 не бронюють. Причин. Теж не вистачає кваліфікованих кадрів, які їм потрібні там для тих чи інших завдань. І Міністерство оборони, і Генеральний штаб так само має, як то кажуть, дефіцит кадрів, і вони вимушені залучати і енергетиків, і газовиків, і інші професії для того, аби боронити сьогодні Україну.
На ваш погляд, на сьогодні яким може бути вихід з цієї ситуації? Чи він взагалі є для нас?
Вихід точно є. Ну, першочергово кожен українець, і одесит, і киянин мають мати для себе план Б. Ми пережили надважку зиму, особливо одесити. Я пам'ятаю, що там скільки одесити були без світла, да, і працювали на генераторах. Сьогодні Одеський регіон, в принципі, я знаю, що багато забезпечено, ну, великою кількістю забезпечений генераторами. Це не панацея. Ці генератори, зрозуміло, що вони не будуть використовуватися саме якраз там для багатоквартирних будинків, вони будуть використовуватися для критичної інфраструктури, для водоканалів, для водовідведення. Але цього точно буде недостатньо для того, аби місто повноцінно було з електрифікацією в разі блекаутів або обстрілів інфраструктури. Одна із проблем Одещини – це те, що саме місто Одеса, на жаль, сьогодні не має своєї генерації електроенергії. Одеська ТЕЦ не працює станом на зараз, вона не генерує електроенергію. Фактично живиться з трьох джерел. Перше – це Південно-Українська атомна електростанція, друге – це Ладижинська теплоелектростанція, і третє – це Дністровська ГЕС, ну і частково перетоки з Молдовської республіки. Але для того, аби місто Одеса була з більш надійним живленням, потрібно зараз відновлювати роботу Одеської теплоелектростанції для того, щоб все ж таки мати певний резерв потужностей для того, щоб одесити взимку були зі світлом. Це перше питання. Друге, що ми кожен маємо готувати якийсь план Б на випадок блекаутів. Ми маємо вже сьогодні мати, там кожна сім'я має на столі якийсь мати план для себе прописаний, що ми робимо у випадку блекаутів, куди ми там від'їжджаємо до рідні десь за місто, чи є там якийсь мінімальний генератор, чи ні, чи є там якісь у нас в резерві пауербанки. Таке. Але я впевнений, що ми точно переживемо і цю зиму, як би нам важко не було, нам точно буде трошки легше, ніж нашим хлопцям сьогодні на фронті, які сьогодні йдуть і в контрнаступ на певних ділянках, і на певних ділянках обороняються. Їм точно важче, і вони вже півтора року у нас і в окопах, і на передовій, і з вибухами, з усім. Тому я впевнений, що українці за цих півтора року стали ще сильнішими, і ми зможемо пережити навіть складнішу зиму, ніж ми пережили торік.
Ви от зараз саме зауважили про більш складну зиму, ніж була попередня. Я вже бачила і чула деякі відгуки щодо цього. Скажіть, будь ласка, а чому ми вже сьогодні очікуємо, що наступна зима, прийдешня зима стане для нас ще більш складнішою, ніж та, яку ми вже пережили?
Ситуація в чому? У нас на початок вторгнення повномасштабного в резерві ми мали в першу чергу, у нас не була ушкоджена генерація під час осінньо-зимових ракетних атак ворога на критичну інфраструктуру. Ми зазнали, по-перше, наша генерація зазнала багато дуже пошкоджень. По-друге, зазнали пошкодження саме розподільчі підстанції Укренерго, які розподіляють, по суті, електроенергію там, з більшої напруги на меншу і роздають їх на міста. І на момент повномасштабного вторгнення державна компанія «Укренерго» мала просто в запасі велику кількість трансформаторів, це більше 30 трансформаторів великої потужності, які свого часу демонтовували із застарілих підстанцій під час реконструкції цих підстанцій. Ми мали в резерві велику кількість робочих, старих, але робочих трансформаторів, які протягом цієї зими ми могли використовувати після чергової ракетної атаки. Енергетики там знімали вже ушкоджений трансформатор, в який цілилися і дронами, і ракетами, і встановлювали бувший у використанні там резервний трансформатор. Станом на сьогодні у нас таких резервів, на жаль, немає, і у нас сьогодні не вистачає навіть планової кількості для того, аби встановити ту планову кількість, яка повинна бути згідно проектних рішень на цих підстанціях. Плюс у нас все ж таки зазнала уражень сильно наша генерація, і теплові електростанції, і підстанції, і потужності Укргідроенерго. І сьогодні у нас не працює Запорізька атомна станція, але вона і не працювала, в принципі, і попередню зиму. Да? Ми втратили частково і генерацію достатньо багато. І все ж таки, ну, через те зима прогнозується самими енергетиками складніше, ніж попередня за умови такої самої кількості ракетних обстрілів. Да? І ми розуміємо, що, на жаль, більшість міст України сьогодні не забезпечені тією кількістю ПВО, протиповітряної оборони, яка б могла б захистити небо і над Одещиною, і над іншими регіонами.
Скажіть, будь ласка, якщо повертатися до закордонного устаткування і фінансової допомоги, про які загальні суми і кількість оснащення може йтися? І чому навіть про те, що впродовж всього російського енерготерору ми бачимо багато повідомлень про допомогу саме для енергетичного фронту, її не вистачає?
Знаєте, я вчора в ефірі озвучив цифру там в 10 мільярдів, тільки помилково сказав гривень. Ця сума точно не в гривнях. Ця сума за оцінками Світового банку біля 11 мільярдів доларів. Це тільки збитки нашому енергетичному сектору. Це ті збитки, які підраховані Світовим банком. Да? І відповідно нам виділяються певні ресурси на закупівлю і обладнання, і на закупівлю робіт, якими мають, ну, бути встановлене це обладнання. Мені зараз складно сказати, які це суми, тому що з різних держав різними джерелами фінансування йдуть ця допомога. Для того, аби не помилитись в цифрах, я цифри не готовий озвучити саме вже наданої допомоги станом на сьогоднішній день, але першочергова проблема – це у наявності саме обладнання на складах, яке могло б бути швидко доставлене в Україну. Воно йде, але воно йде не тими темпами, якими б нам хотілося. Ми розуміємо, що ми натиснути на заводи-виробники ніяк не можемо. Ми можемо просити через свої канали, через наших донорів, через посольства інших країн, які мають на своїй території ці заводи, для того, аби вони просили і в такій прохальній частині нас все ж таки ставили наперед цієї черги, щоб ми могли отримати таке необхідне нам обладнання. І в другу чергу ресурс буде частково цей використаний на будівництво у таких укріплень, скажімо, да, там сховищ для серцевини кожної підстанції. От, наприклад, до прикладу, на Одещині за деякий час розпочнуться роботи саме якраз з будівництва на цих всіх трьох підстанціях будівництва так званих саркофагів, які мають сховати це обладнання від ракетних обстрілів. Але це дороговартісна, по-перше, річ. По-друге, що станом на зараз тільки проведені вже державні закупівлі агентством з відновлення на ці підстанції. Вже визначені підрядники, які мають, вже є проектні рішення і мають розпочати такі будівництва. Але ми розуміємо, що там є теж свій технологічний процес, і на це потрібно там від 3 місяців і більше для того, аби збудувати одне таке укріплення на одній підстанції. А нам потрібно захистити тільки на підстанціях Укренерго, захистити більше 120 таких трансформаторів. Тому це дороговартісний процес, раз, і по-друге, що він дуже тривалий по часу. Ну і ми сподіватимемось, що ті підстанції і ті трансформатори, які вже будуть сховані в так звані саркофаги, вони вже будуть більш захищені і що не всі ракети, не всі дрони зможуть поцілити саме якраз у ці серцевини.
Будемо сподіватися, що це відбудеться якомога швидше і якісніше, і все ж таки ми переживемо прийдешню зиму краще, ніж зараз ми з вами очікуємо. Пане Сергію, я дуже вам дякую за вімкнення, за час і за діалог.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7 телеканал. Робіть таки надалі.